Мені задають питання, де пропало відео з фальшивим пророцтвом Березюка, яке було у мене на каналі. Це відео, яке я знімав з телефона, то є такий фрагмент з, з, з його проповіді, на який він сказав своє пророцтво про це, що в Україні не буде війни. Відео появилося на сторінці його церкви шістнадцятого лютого, ну а двадцять другого лютого, як ми знаємо, вже почали ракети падати на Україну. Появилася скарга на те, що це відео має авторські права, і та церква, до якої ходить якраз Березюк, на каналі якої було це відео, вона подала скаргу на мене, що я не маю використовувати, не маю права використовувати оце відео через авторське право. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, перед війною якраз на каналі Костопільської церкви, там, де членом є Березюк, появилося відео, де він під час проповіді заявив, що йому Бог сказав, що на Україну не впаде ні одна стріла і що, на, що в Україні війни не буде. Вже двадцять четвертого лютого, коли війна почалася, задав запитання, що це було. Тому що ми розуміємо і на основі Біблії знаємо, що пророк, який пророкує мир, що він вважається справжнім, якщо він сказав і це все здійснилося, розумієте? А тут ми бачимо, ну буквально шістнадцятого лютого він пророкував, двадцять четвертого вже почалася війна. Ну, але вони після того мого коментаря відео це сховали. Я думав, що вони його видалили, але вони його насправді не видаляли, вони його просто сховали в приватні. Тому що коли я оце відео в себе на каналі виставив, оце з телефону, де Березюк якраз говорить оце фальшиве пророцтво, вони подали скаргу на YouTube, щоб YouTube оце відео моє видалив. Ну і YouTube, звісно, він працює за певним алгоритмом. Подивилися на їхньому каналі, що на їхньому каналі це відео є, бо YouTube їхнє це відео бачить, то ми його не бачимо. І ну, YouTube видалив оце відео з мого канала.
Але я хочу сказати, що я навіть радий, що так сталося, тому що я розумію, що ота група людей з Костополя, вони просто прикривають Березюка разом з його фальшивим пророцтвом, розумієте? І тому то я не можу це відео виставити тут, на Ютубі, але в посиланні там знизу, в описі відео або в першому коментарі ви можете просто перейти на Телеграм і побачити фрагмент цього відео. Це я говорю для того, що якщо, наприклад, людина, якою би вона не була в минулому і які б заслуги б в неї не були, якщо вона сказала лжепророцтво, відкрийте очі, люди. Ви є християни і ви повинні бути готовими, що в останні часи навіть і таке буде, розумієте? Тому то е, зверніть на це увагу. Хто хоче, можете перейти через посилання і подивитися, там собі скачати, чи що хочете собі з тим зробіть. Ось е, це я даю в доступ для того, що є питання, люди питаються, куди пропало, де воно є. І я би з радістю його знову вернув назад, але я не хочу, щоб мені прийшло там друге попередження, що я там е, е, нарушую чиєсь авторське право. Авторське право того лжепророцтва належить Березюку. А авторське право з усунення отого відео з Ютуба належить Костопільській церкві. Тому то прошу перейти за посиланням, переглянути собі, хто бажає, і просто не робіть собі з людини кумира.